Псалом 130. Пісня при підході до храму. Псалом Давида. Господи, серце моє не пишалося, і очі мої не дивилися з погордою. Я не ганявся за великим і недосяжним для мене. Якщо я не любив покірності, а пишався своєю душею, то як відлучають дитину від своєї матері, так віддаси моїй душі. Нехай Ізраїль покладає надію на Господа віднині й до віку.
Євангеліє від Івана, розділ 7. Після цього Ісус подорожував по Галилеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї прагнули його вбити. А наближалося юдейське свято кучок. І сказали Ісусові його брати: «Вийди звідси й піди до Юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові». Оскільки і його брати не вірили в нього. На це Ісус сказав їм: «Мій час ще не настав, але ваш час завжди готовий. Світ не може вас ненавидіти. Мене ж він ненавидить, бо я свідчу про нього, що його діла лихі. Ідіть на свято. Я не йду на це свято, бо мій час ще не сповнився». Сказавши це, він залишився в Галилеї сам. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тож юдеї розшукували його під час свята і запитували, де він? І була щодо нього велика суперечка між людьми. Деякі казали, що він добрий, інші ж казали, що ні, він обманює народ. Та відкрито ніхто не говорив про нього, бо боялися юдеїв. Посередині свята Ісус увійшов до храму і почав навчати. Тому дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, хоч не вчився. Тоді у відповідь Ісус їм сказав: «Моя наука не моя, але того, хто мене послав. Якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе самого, той шукає власної слави, а хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий, і немає в ньому неправди. Чи не Мойсей дав вам закон?
а ніхто з вас не виконує закону. Чому ж ви мене хочете вбити?» Натовп відповів і сказав: «Біса маєш, хто тебе хоче вбити?» У відповідь Ісус сказав їм: «Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей заповідав вам обрізатися не тому, що воно від Мойсея, але тому, що воно від батьків, і ви в суботу обрізуєте людину. Якщо чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея, то чого ж ви палаєте на мене гнівом, що я зробив здоровою в суботу всю людину? Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом». Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: «Хіба це не той, кого хочуть убити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він». Тоді Ісус, навчаючи, розповідаючи в храмі, голосно промовив: «І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. Я не прийшов від себе, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тому вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час. Багато людей повірили в нього і казали: «Коли прийде Христос, хіба Він буде робити більші чудеса від тих, які цей зробив?» Почули фарисеї, що юрба гомоніла таке про нього, і послали фарисеї та первосвященники своїх слуг, щоб вони схопили його. Тому сказав Ісус: «Ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти». Міркували між собою юдеї: куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його? Чи до розсіяних між греками хоче йти, та й греків навчати? Що то за слово він сказав: будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: «Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть». Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував: це справді пророк. Інші твердили: це Христос. Ще інші говорили: хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з нащадків Давида, з Вифлеєма, села, звідки був Давид?
Тож через нього в народі постала незгода. Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті дорікали їм: «Чому ви не привели його?» Слуги відповіли: «Ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік». Тоді фарисеї їм відповіли: «Чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він». Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них: «Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить?» Та вони у відповідь сказали йому: «А ти часом не з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї». І розійшлися всі по своїх домах.
Книга пророка Єремії, розділ 37. Замість Єгоякимового сина Єхонії вавилонський цар Навуходоносор поставив у юдейському краю царем Седекію, сина Йосії. Проте ні він, ні його слуги, ні народ краю не прислухалися до Господніх слів, які він говорив через пророка Єремію. Якось цар Седекія послав Єгухала, сина Шелемії, та священника Софонію, сина Маасеї, до пророка Єремії з такими словами: «Помолися за нас до Господа нашого Бога». В той час Єремія ще безперешкодно ходив серед народу, оскільки не був ув'язнений. Якраз тоді військо фараона вирушило з Єгипту, і халдеї, які тримали в облозі Єрусалим, довідавшись про це, відступили від Єрусалима. Тоді до пророка Єремії було Господнє слово такого змісту: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю: ось що скажете юдейському цареві, котрий послав вас до мене, аби мене запитати. Військо фараона, що вирушило вам на поміч, повернеться назад до свого краю в Єгипет, а халдеї, що відступили, повернуться і знову воюватимуть проти цього міста, захоплять його і спалять його вогнем. Тому так говорить Господь: не обманюйте самих себе словами, халдеї неодмінно відійдуть від нас, адже вони не відійдуть. Навіть якби ви знищили все халдейське військо, що проти вас воює, і серед них залишилися б у своїх наметах лише поранені вояки, то вони повставали б і спалили б вогнем це місто. Так сталося, що коли халдейське військо відступило від Єрусалима в зв'язку з наближенням армії фараона, Єремія вирішив залишити Єрусалим і піти до Веніамінового краю, аби там отримати свою частину спадщини серед народу. Але щойно він підійшов до Веніамінової брами, начальник охорони на ім'я Ірій, син Шелемії й онук Хананії, зупинив пророка Єремію, говорячи: «Ти хочеш перебігти до халдеїв?»
Єремія ж відповів: «Це неправда, я не втікаю до халдеїв». Та Ірій йому не повірив. Він затримав Єремію і привів його до вельмож. Можновладці були розлючені на Єремію, тому побили його і замкнули у в'язницю в домі писаря Йонатана, перетворивши його дім на в'язницю. Так Єремія опинився у в'язничному підземеллі. Залишався там Єремія багато днів. Нарешті цар Седекія послав за ним, і коли його привели в царський палац, цар потайки запитав його, чи є якесь слово від Господа? А Єремія відповів: «Є», і додав: «Ти будеш виданий у руки вавилонського царя». Після цього Єремія запитав царя Седекію: «Чим я завинив перед тобою, перед твоїми слугами і цим народом, що ти посадив мене у в'язницю? Де тепер ваші пророки, що вам провіщали, запевняючи, не піде вавилонський цар проти тебе та проти цього краю? Тож тепер вислухай мене, мій пане володарю, нехай же моє благання дійде до тебе. Не повертай мене, будь ласка, у дім писаря Йонатана, щоб мені там не померти». Цар Седекія віддав наказ і перевели Єремію у в'язничний двір під охорону варти, давали йому щодня одну хлібину з вулиці пекарів, поки не закінчився весь хліб у місті. Так Єремія залишався у в'язничному дворі. Книга пророка Єремії, розділ 38. І ось Шепатія, син Маттана, Гедалія, син Пашхура, Юхал, син Шелемії та Пашхур, син Малкії, почули, як Єремія, звернувшись до всього народу, говорив, що сказав йому Господь: «Хто залишатиметься в цьому місті, загине від меча, від голоду й від моровиці, а хто вийде з міста і здасться халдеям, той не загине, його життя буде йому подароване як здобич, він залишиться живим. Бо так говорить Господь: це місто неодмінно буде віддане в руки війська вавилонського царя, який його захопить». Тоді вельможі сказали цареві: «Цього чоловіка потрібно покарати на смерть, адже від його промов опускаються руки військових людей, котрі ще залишились у цьому місті. Як слабнуть руки і всього народу, коли їм говорять подібні слова. Адже цей чоловік турбується не про добробут цього народу, а скоріше про лихо для нього». І цар Седекія відповів: «Ось він у ваших руках, і цар неспроможний протидіяти вам у цій справі». Вони схопили Єремію й кинули його в яму водозбір царського сина Малкії, що був у дворі в'язниці. Єремію туди спустили на мотузках. Оскільки в ямі не було води, а лише болото, то Єремія погруз у тому болоті. Один з євнухів царедворців, кушієць на ім'я Евед-Мелех, котрий був на службі в палаці царя, довідався, що Єремію вкинули в яму.
В той час, коли цар перебував біля Веніамінової брами, Евед-Мелех вийшов з царського палацу і звернувся до царя з такими словами: «Володарю, мій царю, ці люди погано повелися з пророком Єремією, вкинувши його до ями. Адже він там швидко помре з голоду, позаяк у місті вже не залишилось хліба». Тоді цар звелів кушійцю Евед-Мелехові, говорячи: «Візьми під своє відання 30 чоловік і витягни пророка Єремію з ями, поки він там не помер». І Евед-Мелех організував людей, пішов у комору царського палацу, назбирав там усякого старого лахміття та зношений одяг і спустив їх на мотузці до Єремії в яму. Тоді кушієць Евед-Мелех заволав до Єремії: «Підклади це старе ганчір'я та зношений одяг собі попід пахви з обох боків мотузки». Єремія так і зробив. Після цього почали тягти Єремію мотузками й поволі підняли його з ями. Таким чином Єремія знову опинився у в'язничному дворі під вартою. Цар Седекія наказав привести до нього пророка Єремію, і він зустрівся з ним біля третього входу в Господній дім. І цар сказав Єремії: «Я хочу про щось тебе запитати, але ти не приховуй від мене жодного слова». Єремія відповів Седекії: «Якщо я тобі сповіщу правду, то хіба ти не вб'єш мене? А якщо я тобі щось радитиму, ти також мене не послухаєш». Тоді цар Седекія потайки присягнув Єремії, говорячи: «Як живий Господь, який подарував нам життя, що не вб'ю тебе й не віддам тебе в руки тих людей, котрі зазіхають на твоє життя». Після цього Єремія сказав Седекії: «Так говорить Господь, Бог Саваот, Бог Ізраїлю: якщо ти все-таки вийдеш на зустріч з можновладцями Вавилонського царя, то врятуєш своє життя, і це місто не буде віддане вогню. Залишишся також живим ти і твоя родина. Але якщо ти не вийдеш до можновладців Вавилонського царя, місто Єрусалим буде віддане в руки халдеїв, які його спалять вогнем, і ти не врятуєшся від їхніх рук». Тоді цар Седекія сказав до Єремії: «Я боюсь юдеїв, котрі перейшли на бік халдеїв, аби я не був відданий у їхні руки і щоб вони не глузували наді мною». Однак Єремія запевнив: «Тебе не видадуть. Послухай слово Господа, яке я тобі передаю, і буде тобі добре, і залишишся живим. Якщо ж ти відмовишся вийти, то ось що показав мені Господь. Ось усіх жінок, котрі залишилися в палаці юдейського царя, виводять до можновладців Вавилонського царя, й вони говорять: підмовили, ошукали й перемогли тебе друзі. Коли ж твої ноги загрузли в багнюці, то вони відвернулися від тебе. Отже, всі твої жінки та твої діти будуть відведені до халдеїв, та й сам ти не врятуєшся з їхніх рук, ти потрапиш у руки Вавилонського царя, а це місто буде спалене вогнем».
І сказав Седекія до Єремії: «Нехай ніхто не дізнається про цю розмову, бо інакше ти помреш. А якби вельможі все ж дізналися, що я розмовляв з тобою, і вони прийшли до тебе та сказали тобі: «Повідом нам, що ти говорив цареві й що сказав тобі цар, не приховуй від нас, і ми тебе не вб'ємо», тоді ти так маєш їм сказати: «Я висловив перед царем своє благання, аби він не повертав мене у дім Йонатана, щоб я там не помер». Так і сталося. Усі можновладці прийшли до Єремії й розпитували його, але він відповів їм точнісінько так, як звелів йому цар. Тож вони мовчки пішли від нього, таким чином та розмова так і залишилась таємницею. Єремія ж залишався у в'язничному дворі під вартою аж до того часу, коли був захоплений Єрусалим. Отже, Єрусалим таки був здобутий ворогами.